Розділ двадцять п'ятий. Мені знадобилося два вечори для того, щоб відшукати онука Марго. Джош був зайнятий на роботі, а Марго лягала спати близько дев'ятої, тож першого вечора я сіла на підлозі біля вхідних дверей, де мені все ще вдавалося піймати вай-фай гопніків, і стала гуглити її сина, почавши з імені Френк Девіт, а коли нічого не вийшло, то спробувала Френк Олрідж, молодший. У мене ніяк не виходило його відшукати, я навіть подумала, що він міг переїхати до іншої частини країни, але навіть якщо так і було, все одно я не знайшла жодної людини з потрібним іменем і датою народження. Наступного вечора, натхнена бажанням воз'єднати родину, я відшукала свідоцтво про шлюб Марго в одній із шухляд комода, що стояв у моїй кімнаті. Я виявила якісь документи, пов'язані з похоронами Теренса Вебера, спробувала знайти Френка Вебера, і в мене вийшло. Як же сильно ця жінка тужила за чоловіком, якщо дала синові, котрий народився через декілька років після його смерті, його прізвище. А потім вона просто змінила своє прізвище на дівоче – Девіт, і почала життя з чистого аркуша. Френк Вебер-молодший був стоматологом і жив десь у Тахо в окрузі Вестчестер. Я знайшла його на LinkedIn та на Фейсбуці через його дружину. Гарною новиною стало те, що у них був син, Вісент, трохи молодший за мене. Вісент працював у Йонкерсі, у благодійному освітньому центрі для малозабезпечених сімей. І саме він вирішив усе за мене. Френк Вебер-молодший, можливо, надто сердився на матір, аби відновити стосунки з нею, але чому б не спробувати зв'язатися з Вінсентом? Я відшукала його сторінку, глибоко вдихнула, надіслала повідомлення і стала чекати. Джош узяв невелику перерву у своєму нескінченному офісному маневруванні і виділив декілька хвилин для того, щоб зустрітись зі мною в Локшині, заявивши, що в суботу в ресторані під назвою Лоуб Боут Хаус їхня компанія проводитиме сімейний день, і він хоче піти туди зі мною. Я збиралась піти на протест. Ти ж не хочеш продовжувати робити це, Луїзо? Неможливо щось змінити, просто стоячи під будівлею і викрикуючи слогани перехожим. Крім того, я тобі не сім'я, наїжачилася я. Ти майже сім'я. Ну ж бо, це буде чудовий день. Ти хоч раз була у справжньому Елінгу. Це чарівне місце. Моя фірма знається на вечірках. Ти й досі подумки повторюєш, скажи так? Отже, ти просто зобов'язана сказати так. Він поглянув на мене щенячими очима. Скажи так, Луїзо, ну ж бо. Він знав, що я погоджуся. Я приречено усміхнулась. Гаразд, так.
Чудово. Минулого року, здається, у них були ці надувні костюми сумо, і люди боролися в траві, а також проводили сімейні забіги й конкурси. Тобі точно сподобається. Звучить приголомшливо, мовила я. Особисто для мене слово «конкурси» звучить як обов'язковий мазок на цитологію, але Джош так радів моїй компанії, що я просто не могла відмовити йому. Я обіцяю, тобі не доведеться боротися з моїми колегами, хоча пізніше тобі, можливо, доведеться поборотись зі мною, мовив він, поцілував мене і пішов геть. Я увесь тиждень перевіряла пошту, але нічого не надходило, окрім листа від Лілі, у якому вона запитала, де роблять татуювання неповнолітнім, привітання від якогось однокласника, якого я геть не пам'ятала, а також листи від мами, у котрому вона надіслала мені анімацію товстого кота, що нявкає до дворічної дитини, і якесь посилання на гру під назвою «Весела ферма Фанданго». Ви впевнені, що впораєтесь самі, Марго? Запитала я, складаючи ключі та гаманець до сумочки. На мені був білий комбінезон із вісімдесятих із золотавими погонами й оздобленням. Побачивши його на мені, жінка заплескала в долоні. Він чудово виглядає на тобі. Мабуть, у тебе така ж фігура, як була у мене в твоєму віці. Уяви, у мене був бюст. Страшенно немодно у шістдесятих і сімдесятих, але як у тебе. Я не стала казати їй, що втягнула все, що можна, аби вбрання не тріснуло по швах, але я справді скинула декілька кілограмів відтоді, як почала жити з нею, переважно через те, що намагалась готувати для неї корисну їжу. Я почувалась чудово в комбінезоні, а тому покрутилась. Ви не забули прийняти пігулки? Звісно, ні. Не метушися, Люба. Ти ж сьогодні повернешся? Я не знаю, але я обов'язково вигуляю Діна Мартіна, перш ніж піду, про всяк випадок. Я взяла поводок і поглянула на жінку. Марго, чому ви назвали його Діном Мартіном? Я ніколи не питала. Тон її відповіді дав мені зрозуміти, що це було ідіотське запитання. Бо Дін Мартін був страшенно гарним чоловіком, а він, вочевидно, страшенний гарний песик. Маленький моп слухняно сидів і чекав мене, викотивши очі і виваливши язика. І справді, дурне запитання, погодилася я і вийшла до коридору. Матінко, тільки поглянь на себе, свиснув Ашок, побачивши нас із Діном Мартіном на першому поверсі. Диско діва. Тобі подобається? Запитала я, красуючись перед ним. Це комбінезон Марго. Серйозно? Ця жінка повна сюрпризів. Доглянь за нею, гаразд, вона сьогодні слабка. Я приберіг газету, тож тепер у мене є привід, щоб постукатись до неї о шостій. Ти просто зірка. Ми пробіглися парком, Дін Мартін зробив свої собачі справи, я прибрала їх до пакетика, намагаючись не зважати на перехожих, котрих, мабуть, дивувала ця картина. Дівчина у визваному комбінезоні з сердитим песиком і невеличким мішечком екскрементів. Дорогою назад до квартири, коли Дін Мартін радісно стрибав біля моїх ніг, у вестибюлі ми зустріли Джоша.
О, привіт! Вигукнула я, поцілувавши його. Зачекай дві хвилини, гаразд, я помию руки і візьму свою сумочку. Візьмеш свою сумочку? Так, я поглянула на нього. Ой, клатч, ви називаєте це клатч? Я просто... Я просто мав на увазі, ти не будеш перевдягатися? Я поглянула на свій комбінезон. Я вже перевдягнута? Люба, якщо ти так підеш на офісний корпоратив, то мої колеги подумають, що ти частина розважального шоу. Мені знадобився час, щоб зрозуміти, що він не жартує. Тобі не подобається? Ох, ні, ти чудово виглядаєш, але це трохи схоже на вбрання трансвестита. У нас усі носять костюми, всі інші дівчата і жінки будуть у сукнях чи білих брюках, це просто урочисто повсякденний стиль. Ох, я щосили намагалась не розчаруватися. Пробач, я не зовсім розумію цей американський дрес-код. Гаразд, гаразд, зачекай, я скоро повернуся. Я злетіла сходами, увірвалась до квартири Марго, кинула поводок жінці, котра тільки-но підвелася з крісла, тепер шкутильгала за мною, спершись рукою на стіну. Чого ти метушишся, мов ошаліла? Такий гуркіт стоїть, немов по квартирі бігає стадо слонів. Мені треба перевдягнутись. Перевдягнутися? Навіщо? Як виявилося, моє вбрання не підходить. Я судомно переривала свій гардероб. Сукні. Єдиною чистою сукнею, що в мене була, виявилася психоделічна сукня, котру мені подарував Сем. Вдягти її було б якось неправильно. Я думаю, що ти дуже добре виглядаєш, багатозначно мовила Марго. У дверях з'явився Джош. Вочевидь, він піднявся слідом за мною. Я також так думаю, вона просто красуня. Я просто... Я просто не хочу, щоб люди обговорювали її вбрання. Він засміявся. Марго промовчала. Я кинула купу речей собі на ліжко, ще раз переглянула свій гардероб і знайшла блейзер у стилі Гуччі, смугасту шовкову сукню-сорочку. Я наспіх накинула її і взула зелені туфлі Мері Джейн. «Як тобі?» – запитала я, бігаючи коридором і намагаючись випрямити волосся. «Чудово!» – не приховуючи полегшення, мовив він. «Гаразд, ходімо». «Я не зачинятиму двері, Люба», – пробурмотіла Марго, коли ми вже кинулись геть. «На випадок, якщо ти захочеш повернутися». Ресторан Лоуб Боутхаус виявився прекрасним місцем, захищеним від галасу й хаосу центрального парку, широкими вікнами й панорамним виглядом на озеро, що виблискувало в променях полуденного сонця. Тут було повно ошатно одягнених чоловіків у шаблонних сорочках і жінок із професіонально вкладеним волоссям. Одне слово, усе так, як і казав Джош, море пастельних кольорів і білих штанів.
Я взяла келих шампанського з таці, котру піднесла офіціантка, стала мовчки дивитися, як Джош потискає руки різним чоловікам, котрі, здавалося, нічим один від одного не відрізнялись. Акуратні стрижки, мужні щелепи, білосніжні зуби. Я одразу ж пригадала всі заходи, на яких була з Агнес. Я знову опинилася в цьому іншому Нью-Йорку, в цьому світі, далекому від вінтажного одягу, старих комбінезонів і дешевої кави. Я просто ковтнула шампанського, вирішивши розслабитися і прийняти цей вечір. Біля мене з'явився Джош. Це просто неймовірно, чи не так? Тут дуже гарно. Краще, ніж сидіти у квартирі якоїсь старої, га? Ну, я не думаю, що я б... Мій бос іде, гаразд, я зараз вас познайомлю. Нікуди не йди. Мітчелл? Джош підвів руку, і до нас повільно підійшов літній чоловік зі стрункою брюнеткою поруч. Її усмішка здалася мені по-дивному порожньому. Можливо, якщо постійно бути милим з усіма, то саме й це стається з обличчям. Вам тут подобається? Дуже подобається, сер, відповів Джош. Що за прекрасне місце? Дозвольте мені представити свою дівчину. Це Луїза Кларк із Англії. Луїзо, це Мітчелл Дюмон. Він голова відділу злиття й поглинання. Англійка, га? Величезна рука чоловіка простяглася до моєї, енергійно потиснула її. Так, я... Добре, добре. Він повернувся до Джоша. Отже, юначе, я чув, ти просто зірка свого відділу. Джош не міг приховати гордість. Його обличчя вмить осяяла усмішка. Він зиркнув на мене, а потім на жінку поряд. Я зрозуміла, що він очікував, аби я з нею заговорила. Ніхто, здавалось, не збирався знайомити нас. Мітчелл Дюмон по-батьківськи обійняв Джоша і відвів його убік. Тож, почала я. Я підвела брови й опустила їх. Вона порожньо всміхнулась мені. Мені подобається твоя сукня, мовила я, відчайдушно шукаючи вихід із ситуації, в котрій двом жінкам нема про що поговорити. Дякую, милі туфлі, мовила вона. Вираз її обличчя свідчив про те, що вона сама не вірила у свої слова. Вона озирнулась довкола в пошуках іншої людини, з котрою можна поговорити. Жінка знову глянула моє вбрання і, вочевидь, вирішила, що вона набагато вище мого рівня. Поблизу нікого не було, тож я спробувала ще раз. Ти часто тут буваєш? Я маю на увазі в цьому Елінгу, Льоббоутхаус. Лоуп, сказала вона. Лоуп? Ти сказала льоп, правильно казати лоуп. Я поглянула на її нафарбовані підозріло пухкі губи, що повторювали одне й те саме слово. Насилу стримала усмішку. Я ковтнула свого шампанського, щоб приховати це. То ти часто буваєш у Льоуп Боутхаус? Перепитала я, не в змозі стриматись. Ні, відповіла вона, хоча одна з моїх подруг виходила тут заміж минулого року. Це було прекрасне весілля. Я не сумніваюсь. А чим ти займаєшся? Я домогосподарка.
Домогосподарка? Моя мати також домогосподарка. Я відчайдушно присмокталась до свого напою. Це дуже мило. Я поглянула на Джоша, його лице було зосереджене на начальникові. Відверто кажучи, це нагадало мені обличчя Тома, коли він благає дідуся дати йому ще чипсів. Вираз обличчя жінки навпроти здався мені трохи тривожним, наскільки це взагалі можливо, враховуючи те, що вона не могла поворушити й бровою. У моїх грудях починав бурлити сміх, і я подумки молилася, аби тільки втриматися. «Майя!» Її голос був сповнений полегшення. Місіс Дюмон, принаймні я припустила, що говорю саме з нею, помахала рукою жінці, яка йшла в нашому напрямку. Її бездоганну фігуру прикрашала сукня м'ятного кольору. Я дивилась, як вони поцілували повітря біля щоки одна одної. «Ти просто красуня! Ти також, яка гарна сукня! Ой, вона така стара, а ти така мила. Як справа у твого чоловіка, дорогенька? Як завжди, весь у справах? Ой, ти ж знаєш Мітчела». Вочевидь, місіс Дюмон більше не могла ігнорувати мою присутність. Це дівчина Джошуа Райана. Пробач, я не почула твоє ім'я, тут страшенно шумно. Луїза, мовила я. Як мило, я Крісті, друга половинка Джефрі. Ти ж знаєш Джефрі з відділу продажу і маркетингу? О, усі знають Джефрі, мовила місіс Дюмон. О, Джефрі, пробурмотіла я, хитаючи головою, потім закивала, а тоді знов захитала головою. І чим ти займаєшся? Чим я займаюсь? Луїза працює в модній індустрії. Біля мене з'явився Джош. У тебе й справді дуже своєрідний погляд на моду. У цьому мені й подобаються британці. А тобі, Мелорі? Вони дуже цікаві у своїх поглядах. У повітрі зависло недовге мовчання, вочевидь, поки усі переварювали мої погляди. Луїза от-от почне працювати у Women's Wear Daily. Справді? Запитала Мелорі Дюмон. Справді? Повторила я за нею. Так, справді. Що ж, мабуть, це велика честь, це просто чудовий журнал. Я маю знайти свого чоловіка, перепрошую. Укотре розтягнувши ввічливу усмішку, вона розвернулася на запаморочливо високих підборах і пішла геть, а Майя за нею. Навіщо ти це сказав? Одразу ж запитала я, простягнувши руку за другим келихом шампанського, бо це звучить краще, аніж доглядачка старої жінки. Ні, ти, ти просто виглядаєш так, немов працюєш у модній індустрії. Тобі й досі соромно за моє вбрання? Я поглянула на двох жінок у майже однакових сукнях і раптом пригадала Агнес і зрозуміла, як вона почувалась на таких заходах, коли інші жінки знаходять тисячі тонких способів дати тобі зрозуміти, що ти просто не вписуєшся. Ти чудово виглядаєш, просто якщо вони вважатимуть, що ти працюєш у модній індустрії, їм буде легше зрозуміти твоє... твоє унікальне бачення, хоча твою роботу й справді можна назвати пов'язаною з модою.
Я цілком задоволена тим, чим я займаюсь, Джоше. Але ти хочеш працювати в модній індустрії, чи не так? Ти ж не можеш усе життя доглядати літніх жінок. Послухай, я збирався сказати тобі пізніше, але дружина мого брата, Дебі, вона знайома з жінкою, котра працює в маркетинговому відділі цього журналу. Вона сказала, що може запитати, чи є у них якісь вакансії початкового рівня. Вона, здається, цілком упевнена у тому, що для тебе щось знайдеться. Що скажеш? Він так сяяв, немов подарував мені священний грааль. Я зробила ковток. Звісно. Ну ось, чудово. Він не зводив з мене погляду, підвівши брови в очікуванні якоїсь реакції. Ура! Нарешті вичавила я. Він стиснув моє плече. Я знав, що ти зрадієш. Так, треба повертатись до всіх, скоро будуть конкурси. Хочеш лайму з содовою? Не думаю, що нам варто пити більш ніж один келих шампанського. Дозволь мені прибрати це. Він узяв мій келих, поставив його на тацю офіціантові, що проходив повз нас, і ми вирушили у промені сонячного світла. Враховуючи усю елегантність заходу, неймовірно гарну природу, я мала насолоджуватися наступними декількома годинами. Урешті-решт я сказала так чомусь новому, але, відверто кажучи, я почувалася вкрай незатишно серед усіх цих офісних парочок, ритм розмов уперто вислизав від мене, тож кожного разу, намагаючись примкнути до якоїсь групи, я чи то мовчала, чи то виглядала повною дурепою. Джош рухався від людини до людини, немов ракета на управлінні. Його поведінка була ідеально відполірованою і впевненою. Я дивилась на нього і чудувалася, що ж саме він у мені міг побачити. Я була геть не схожа на цих жінок з їхньою оксамитовою шкірою, бездоганними сукнями, їхніми казками про нестерпних нянь та відпустки на Багамах. Я ходила слідом, повторюючи його брехню про свою кар'єру у модній індустрії, мовчки усміхаючись і погоджуючись. Так, так, тут дуже гарно, дякую, ой, так, я хочу ще один келих шампанського. Я намагалась не помічати, як підводилась брова Джоша в ці моменти. Як вам вечір? Поки Джош реготав над жартом якогось літнього чоловіка у блакитній сорочці, чиносах, переді мною з'явилась жінка з блискучим, майже дзеркальним рудим каре. Ой, усе добре, дякую. До того часу я навчилась добре усміхатися і говорити ні про що. Фелісіті Ліберман. Я працюю разом із Джошем. Нас розділяють лише два столи. Він великий молодець. Я потиснула її руку. Луїза Кларк. Безумовно. Я відсторонилася і зробила ще один ковток. Він стане партнером протягом наступних двох років. Я впевнена в цьому. Ви давно зустрічаєтесь?
Гм, не так уже й давно, але ми знайомі набагато довше. Здавалося, жінка чекала продовження розповіді. Ну, спочатку ми були друзями. Я надто багато випила і говорила більше, ніж збиралась, а тоді зустрічалася з іншим чоловіком, але ми з Джошем постійно натикались одне на одного. Що ж, він каже, що чекав на мене, або ж чекав, поки я розійдуся з колишнім. Насправді це навіть було романтично, а потім багато чого сталося, і бац, раптом ми стали парою. Ви знаєте, як це буває. О, це точно. Він дуже переконливий, наш Джош. Щось у її сміху мене насторожило. Переконливий? Перепитала я. Він показував тобі свій фокус із шепотом і галереєю. Що? Мабуть, вона вловила мій шокований погляд. Жінка нахилилась до мене. Фелісіті Ліберман, ти наймиліша дівчина у Нью-Йорку. Вона зиркнула на Джоша і відступила назад. О, не дивись так на мене. У нас було несерйозно, але ти справді йому подобаєшся. Він постійно говорить про тебе на роботі. Він точно серйозно налаштований. Але, Боже, ці чоловіки такі непередбачувані, чи не так? Я спробувала посміятись. Точно. Коли містер Дюмон виступив із привітальною промовою, парочки почали роз'їжджатись по домівках, я вже страждала від раннього похмілля. Джош відчинив переді мною двері таксі, але я сказала, що піду пішки. Ти не хочеш поїхати до мене? Ми можемо щось перекусити. Я втомилася, до того ж у Марго вранці прийом, відповіла я. Від фальшивих усмішок у мене боліли щоки. Він зазирнув мені у вічі. Ти сердишся. Я не сержуся. Ти сердишся, бо я збрехав щодо твоєї роботи. Він узяв мене за руку. Луїзо, я не хотів тебе засмучувати, серденько. Але ти хотів, щоб я була кимось іншим. Ти вважаєш мене нижчою за них. Ні, я вважаю, що ти неймовірна, просто ти можеш бути набагато кращою, бо я бачу в тобі стільки потенціалу і... Досить, гаразд? Не кажи мені про потенціал. Це зрозуміло і дуже образливо, і... Що ж, просто не кажи мені цього. Ніколи. Гаразд? Клянуся. Джош озирнувся, мабуть, хотів переконатися, що ніхто з колег не бачить. Він узяв мене за лікоть. Гаразд, то що насправді сталося? Я витріщалась на підлогу. Я не хотіла нічого казати, але все ж не могла зупинитися. Скільки? Скільки чого? Скільки жінок чули від тебе ці слова? У галереї? До нього нарешті дійшло. Він закотив очі і ненадовго відвернувся. Фелісіті. Так, Фелісіті.
Так, ти не перша, але ж це непогано, чи не так? Я думав, тобі сподобалося. Послухай, я просто хотів, щоб ти усміхнулася. Ми стояли біля дверей таксі, і поки лічильник цокав, водій, чекаючи, дивився у дзеркало заднього огляду. І це справді примусило тебе посміхнутись, чи не так? Ми обоє запам'ятали цей момент назавжди, чи не так? Але для тебе це не вперше, ти вже робив те саме з іншою. Ну ж бо, Луїзо, хіба я єдиний чоловік, котрому ти казала ласкаві слова, для котрого наряджалася і з котрим ти кохалася? Ми вже не підлітки, у нас є історія. І напрацьовані ходи. Це несправедливо. Я зітхнула. Пробач, річ не тільки в цій галереї, просто все це трохи складно. Я не звикла прикидатися кимось іншим. Він ласкаво усміхнувся. Гей, усе налагодиться, вони насправді дуже милі, варто тільки познайомитися з ними трохи ближче, навіть ті, з котрими я зустрічався, він спробував усміхнутись. Якщо ти кажеш, ми підемо на софтбол, це більш неформальний захід, тобі сподобається. Я усміхнулась. Він нахилився і поцілував мене. Усе добре? Запитав він. Усе добре. Ти впевнена, що не хочеш поїхати зі мною? Я маю перевірити, як там Марго, крім того, у мене болить голова. Ось що буває, коли багато п'єш. Не забувай про воду, у тебе, мабуть, зневоднення. До завтра. Він поцілував мене, сів у таксі й зачинив двері. Я стояла й дивилась на нього, а він помахав рукою і двічі постукав у перегородку, щоб водій завів машину. Повернувшись додому, я одразу ж поглянула на годинник у вестибюлі і з подивом усвідомила, що тільки шоста тридцять. Цей день, здавалося, тривав декілька десятиліть. Я зняла туфлі, насолоджуючись полегшенням, зрозумілим тільки жінці, тим відчуттям, коли втомлені пальці нарешті занурюються у глибокий ворс килима. До квартири Марго я дісталась босоніж, тримаючи туфлі у руках. З незрозумілих навіть мені причин я почувалася втомленою і сердитою, немов мене примусили грати у гру, правил якої я не розумію. Насправді мені хотілося опинитися в будь-якому іншому місці, тільки не тут. Крім того, мене не полишала думка про Фелісіті Ліберман. Я увійшла до квартири і нахилилася, щоб погладити Діна Мартіна, котрий радісно стрибав біля моїх ніг. Його малесеньке сплющене личко було таким радісним, що я більше не могла сердитися. Я всілася на підлогу в коридорі, а пес бігав довкола, сопів і облизував моє обличчя рожевим язиком, примушуючи мене всміхатися. «Це лише я, Марго», – гукнула я. «Ну я й не думала, що це Джордж Клуні», – відповіла жінка. «Хоч як би мені цього хотілося. Як степфордські дружини? Тебе вже обернули?» «Це був чудовий день, Марго», – збрехала я. «Усі були дуже милі». «Усе настільки погано, га? Чи не могла б ти принести мені трішки вермуту, якщо проходитимеш повз кухню, дорогенька?»
А це що до біса таке? Пробурмотіла я собаці, поки він намагався дотягнутися до вуха задньою лапкою. І собі налий, якщо хочеш, додала стара. Наскільки розумію, тобі це необхідно. Я підвелась на ноги, коли подзвонив мій телефон. Спочатку я розізлилася, я подумала, що це Джош, а я не була готова говорити з ним, але тоді подивилась на екран і впізнала свій домашній номер телефону. Я притиснула телефон до вуха. Тату? Луїза? О, дякувати Богові. Я поглянула на годинник. Що сталося? У вас зараз, мабуть, пізна ніч. Люба, у мене погані новини. Твій дідусь.